Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру Thermomorph. А, з цією грою в мене, скажімо так, дуже багато спогадів. Саме про цю гру в мене моє перше відео на каналі. Ну, скажімо так, з неї я і почав взагалі вести свою YouTube діяльність, тож для мене це дуже багато значить. Плюс, як я зрозумів, останнє відео по ФНАФу досить гарно зайшло. Тож, пробуємо рухатись у цьому напрямку і далі. А тепер не будемо затягувати і починаємо гру.
Good evening, Miss Williams. I regret to inform you that the other crew members have expired. There is one escape pod remaining, but it will take approximately three hours for me to repair damage.
Так, окей. Е, ось ми бачимо цю чубаку нашого морфа.
The unidentified organisms on board seem to be able to sense your body heat.
Десь собі лазить.
I suggest you maintain close proximity to the heating system.
Тож, ми маємо його відганяти вогнеметом. Як я зрозумів, оці, як це, темно-зелені цяточки — це можливі переходи. Він до нас підходить з правої сторони. Бля, все ближче. О, окей. Добре. Я вчасно зреагував. На опиті. Минулого разу він, скажімо так, переміг мене, але тепер то я йому попуску не буду давати в жодному разі. Взагалі, поки ми чекаємо, сюжет такий, що ми з вами члени експедиції, як ми дійшли до так, місця нашого призначення. Бля, а що? Не прикольно. Давай, давай. Де? Де він? Чому воно пілікає далі? Все, добре, він з лівої сторони. Тож, коли ми добралися до нашого місця призначення... О, блядь. Що пілікає? Коли ми добрались до місця призначення, то половина команди загинула. І зараз ми маємо з вами дочекатися, поки комп'ютер відновить системи живлення певні для того, щоб ми могли втікти на рятувальній капсулі. Я не думав, що це буде так напряжено. Окей. Я думаю, він буде підходити з правої сторони, логічно. Угу.
Фух, мене ж голова заболіла. Я не очікував побачити його так близько. Я думав, що він, в принципі, і нападати буде. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішов звідси. Не круто. Зовсім не круто. Фух. І добре, ми це зробили. Ми пережили годину.
Good evening, Miss Williams. I regret to inform you that the heating system is not functioning as expected. You will need to reset it manually when it starts to malfunction. If you fail to do so, the heating unit will turn off, and the unidentified organisms on board will be able to find you.
Окей, ми маємо з вами тепер чинити на одну штуку більше. Це зроблено для того, щоб ця тварюка нас не знайшла. Ну, судячи з слів нашого, не знаю, ши-помічника. Взагалі, в мене було так багато ідей для наступного відео, скажімо так, поки моя тема ФНАФа заходить і схожих ігор, але, блін, чесно, щось таке нормальне <laughs> і без вірусів я зміг знайти тільки це. А грати в оригінальний ФНАФ, ну, фух, я вже злякався, де він. Я не думаю, що це буде цікаво дивитися, але пишіть в коментарі. Мені дуже приємно, коли ви пропонуєте якісь ігри. Я відчуваю вашу вовліченість. Так, тож. два, три, чотири, п'ять. Єсть. Так, окей. Система камер крашнулась. Взагалі Сонара виходить. Пересетимо нашу жару, щоб він нас довше шукав. Давай, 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 докачуйся. Хто мені телефонує? Скіпка, окей. Не телефонуйте, будь ласка. Він підходить. Не час розслаблятися. Залишилося зовсім трохи. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вперед. Є. Він тут. Окей, добре, напряжно. Але, в принципі, це цікаво, цікаво. Собі там біднесенький тримається в кутку, плаче.
До речі, хочу сказати, я роблю такий великий прогрес е, у відео. Типу, в мене, слава Богу, не лишилося вже першого цього матеріалу по цій грі, але ви бачили, що я по принципу взагалі просто майже мовчу там раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Фух. Він побіг собі. До речі, цікаво, чому ми не чуємо кроків його. Що у нас тут? Давайте підкачаємо. Давай, давай, давай. Ну все, окей. Другий час ми теж пережили. Нормально, тримаємось. Що тепер?
Good evening, Miss Williams. I regret to inform you that an additional unidentified organism has entered the area where you are situated. I must request that you attempt to survive for an additional hour in order for the escape pod to be repaired.
Ну, нам наш комп'ютер сказав, що доброго вечора. Капсула майже готова, але мене взагалі не радує, що тепер їх двоє. Піздець. А якщо вони будуть з двох сторон одночасно йти? Блять. Ну давайте. Та що нормально ще все. Добре. Блять, вони там собі розбігаються, збігаються нормально взагалі? Блять. А той, що зліва близько? Давай, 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 давай. Окей, все, він відійшов, добре. Так, ресетаємо наш е, фільтр. Окей, вони собі там десь лазять. Мені це не подобається. Окей, зліва. Раз, два, три, чотири, п'ять. Блядь, я ж нажав. <laughs> Я натиснув кнопку. О, злякався. <laughs> Дорахував до скримера. Окей, тримаємось. Вони тепер всі з одного боку. Добре. Пішов звідси. Ні. І де він?
Клас, вони взагалі там зібралися в мене під бочком. Під боком. Блять, сука. Фух. А, блять, як? Але... Ні, я не здамся. Я не здамся, допоки ми не пройдемо цю гру з вами. З вашою підтримкою і вірою в мене. Ми просто не можемо здатися. О боже. Є, відігнали. А як минулого разу мені виходить так підфартило, що я майже півночі просидів без них? Блять. Ну окей. Це не те, що прям було очікувано, але слава Богу, воно підлагало, я це замітив. Єбать піздець. Чому це так стрьомно? По типу, блін. Це ж все скрипти, <laughs> це не по-справжньому. Ану. Окей, раз, два, три, чотири, п'ять. Пішов звідси. Окей. Блядь, це той, що справа тепер має виходу нападати, так? Блядь, взагалі це. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай. Ні. П'ять. А. Окей, де вони? Давай ресетим систему. Нікого. Окей, все. Вони не поряд. Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішов звідси. Тримаємось. Блять, ну він просто може тепер. Да, ось, я за це кажу. Вони звідти. Ой, бля. Вони звідти нападають просто, дай Боже. Не панікуємо. Ух, окей, не треба. Так, не панікуємо. Лишилось ще трошки. У. Але, в принципі, наче немає такої духоти. Блять, знов. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішов. Ні. Де вони? Ну, я не знаю, це опасно. Що, що мені тепер робити? З'їбався. Ну він там. Блять.
Ух, окей. Тримаємось. Давайте, десять хвилин. Окей, вони далеко. У мене буде п'ять хвилин, щоб зреагувати. Добре, я думаю, поки... Блядь, ну докаркався. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішов! Окей. Фух. Блядь, давай. Вообще не круто. Де? Блядь. Все, все, окей, добре. Ух, окей, це був складний час. І ми просто відшвартувалися. Ух, так, все. Така в нас вийшла не зовсім довга, але хочу сказати, що все ж таки цікава гра. <laughs> Вона мені подобається тим, що тут наче й небагато механік, але треба задуматися над тим і прогнозувати, і, скажімо так, ризикувати. Тобто він наче може бути там, ти можеш не попасти в попад, а наче можеш його відігнати, просто система не, ну, не встигне відобразити це все. Тож прикольно, вона в міру складна і в міру легко. Нема такого, що я взагалі просто просидів. Ні, особливо в кінці я дуже сильно піднапрягся. Тож так, дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки і не забувайте підписуватись на канал. Нас вже шістдесят один. Тобто, бачите, як ми з вами рухаємось вперед? Ще трошки нас буде вже ціла тисяча. Хм. Надіюсь на вас. Тож, дякую всім за перегляд, гарного дня чи вечора.